Добрий день, хочу слідуючу тезу виставити, ну, спробувати практичну роботу. Знаходжуся знову ж напроти острова Кодачок. Ну, камеру знову переведемо вперед. Там, де очерет, і вліво, це пантеон вождів, які були поховані протягом тисячоліть. Ну, чим цінно тут, що це було первинно святилище роду. І тут знаходяться всі родові камені. Відповідно, можна спробувати, ну, через оцет зв'язатися якби з пращурами. І у них як допомоги попросити. Щоб вони, ну, підказали там, чи могли вплинути якось на ситуацію. Так що зараз дивіться на початок очерету і вліво це пантеон вождів. Хто похований тут невідомо, єдине по легендам дійшло, що крайня пірамідка, там камінь, то могила Германа Рекса, Германаріха, ну, Ареса чи Арея, ну, як подобається. Да. Та німці якраз шукали Аненербе, їм ця точка потрібна була, ну, під їхню ідеологію відродження Арійської імперії. Ну, а Германаріх як засновник Германії вважається. Ну, а зараз спробуйте підключитися до тих каменів родових. Можливо, вам вдасться під'єднатися до свого роду. Можливо, вам якісь спогади підуть після цього. Тому що в мене люди різні приїжджали, деякі навіть з берега вже бачили, ну, там батько і син був. От. Батько попав ще перший раз, син був до цього. Син його запитав, де наш камінь? Він сказав камінь. Дійсно той камінь, що син відчував, і хоч батько перший раз попав. Що, можливо, ви відчуєте, їх звідси не видно. Частина там зліва, частина за деревами, але їх можна відчути. Ну, спробуйте Підключіться до тих каменів родових. Тут, до речі, знаходиться, ну, приблизно, да, лівіше там не видно того місця. І первинне місце, де початок зачаття родів було. Ну, фактично тут всі родові камені всіх родів білої раси. Ну, і спробуйте підключитися і попросити допомоги чи інформацією, чи дією у своїх пращурів. Чайка намокла в воді була. Цікаво, ніколи не було, а сьогодні до берега прибило чайку. Чи заплуталася вона, чи що там може було. Дуже ослабла. Ну, витягли її. Підсохла, ну, голову вже тримає і дивиться. На лапи поки не може ставати. Пробувала, але ще. Так що цікавий випадок. Скільки разів тут бував, такого ще не було. Ну, такий знак від пращурів.
До речі, хочу подякувати, прошлий раз таке обратку піймали мої опоненти, тому що я спав всю ніч нормально і до ранку, десь з 10 годин ранку вже почали мене знову довбати. А тоді я сам здивувався взагалі. Так все-таки, хто тоді мою думку підтримав про допомогу, богобрані отримали обратку. І не могли мене вночі довбати, як завжди звикли. Так що дякую вам за підтримку. Можна спробувати конкретно звернутися. Ну, до того, що мало інформації, хто саме тут похований. У цьому випадку є Германарих, який на острові. Ну і більш всього, що там, де друге гирло річки Самари, був похований Аттіла. Ну, це де річка Шиянка зараз. Де саме невідомо, але все рівно це в радіусі 10-15 кілометрів від цього місця. Так що можна звернутися якби до душі Германа Рекса, Ареса Арея і до Аттіли Гатила. Ну, підключення просто на їхні душі. Можливо, буде якась реакція по матриці. Тому що зараз ситуація, ви ж бачите, почали більше обстрілювати Україну. Фактично створили сафарі. Українцям не можна стріляти по території Росії, а вони як в тірі можуть розстрілювати. Ну нічого, богобрані рано чи пізно вони захлинуться цією кров'ю, яку вони проливають. Ну, просто ще не про той час. Ну, там теж відбір іде, тому що частина з них все-таки залишиться. Ну, звичайних євреїв, які мають людяність. Ну, а ті, що не мають, ті захлинуться разом з своїми поводирями. Ну, піде через їхню праматір, яка за легендами теж була тут зачата, створена. Можна спробувати звернутися до прапращурів, ті, що знаходяться під островом. Вони великого росту були, за легендами, ну, 5-7 метрів там. І в них око було з вертикальним зрачком, як у змії. Багатоярусні печери. У третьому ярусі, за легендами, вони знаходяться, ну, самадхи вони, як сплять. Хоч їхні душі якось впливають на життя людей. Ну, деталей немає, так що не можу поки пояснити. Ну, давайте настроїмось на цих прапращурів. Бабуся казала, що не треба їх будити, коли вже ніякої надії не буде, їх треба розбудити. Вони допомогли. Ну, поки ще надія є, що люди таке в Україні потрібна кількість до тями прийде і зметуть цих всіх богообраних і їхні влади по всіх країнах. І почнеться зовсім інше життя. Ну і ще раз хочу знову ж <clears throat> підключитися до тих точок, які під островом, до того кристалу, який сприймає інформацію. І заодно будете дивитися по воді, як іде сприйняття. Тому що йде реакція по воді. Вже можете бачити, як дві полоси йде по воді. Пробуйте знову на кристал настроїтися. І знову пропозиції, ті, що в минулому відео. Відродження України і країни білої раси в рамках системи цієї святилищ.
Вся оця нечисть богообрана, їхні прихвостні, щоб не могли впливати на Україну і взагалі знаходитися на теренах України. Геть! Бачите, ширша. Оця полоса, що до берега, ширша. Бачите, яка реакція на слово. Геть нечисть! Бачите, зліва піна пішла більше. Ну і ще раз. Геть! Нечисть богообрана! Геть! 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 Не знаю, чи відчули ви підтримку силу родів, коли я останню пропозицію озвучував. Бо аж мурашки по тілу пішли. Енергія дуже потужна пішла. Ну, важко її розділити, з якої точки. Воно, мабуть, йшло дійсно з цих родових каменів. А може, то кристал, не знаю.
Пробуйте, поекспериментуйте. Пропозицію дайте, так як я сказав. На кристал. Ну і допомогу до родів ваших пращурів. Що Україні ніхто не допоможе, крім нас самих. Бо скрізь одні ж богообрані всім керують. І бачите, 10 років сафарі йде. Згадайте, як ще перед останнім цим вторгненням Зеленський сказав, це на 15 років забудь, поки відкласти по Криму. Що таке 15 років? Зараз про таке вже не каже. А спочатку було. Згадайте. Так що це все ряжені богообрані виконавці. І чекати від них якогось добра для України. Можливо, звернення до родів допоможе і по Росії воно. Працює природня раціональність пращурів. На їхнє зло з добром разом. Ну, зробите саме тепер знову ж концентрацію на острів і попрацюйте. Бо реакція йде, он, по піні можете подивитися. Хоча перша дорожка вже закрилася, та, що від острова, але та, що до берега, тут потужна дорожка і піна йде.
Ось тут тільки під берегом дорожка. А там вже гладеньке все. Коли працюють з островом, по воді можна. Ну, коли на острові там буруни крутять, там легко бачить реакцію. Ну, з берега трошки важче, але все рівно, бачите, реакція змінюється. Тому що там річка є підземна, де викид води більш потужний. І можна регулювати, як іде сприйняття твоїх пропозицій системи острова. Ну, ось ви зараз бачите, як спрацювало те, що я озвучив. Ну, дивіться, можете ще трошки подивитися.
Ну, мабуть, і достатньо. Спробуйте. Може, і саме потім пробувати. На відео включіть. Бо тут такі моменти, де я мовчу. І на фоні цього відео можете давати пропозиції. І особливо там, де я озвучу останні пропозиції. Сам момент даже слово геть. Ну, там цікаві вібрації. З острова йшла така потужна підтримка. Давно я такого не відчував. Ну, ще раз хочу подякувати, хто мене минулий раз підтримав, що тоді все-таки обраточку спіймали мої опоненти. Ну, подивимося, що сьогодні буде після відео. Можливо, й допоможе те, що я їх згадав. Ну і достатньо. Всього найкращого. До побачення. До побачення. Зверніть увагу на небо. Бо я на воду звертав увагу, а зараз подивіться на небо. Подивіться на ту хмару, яка знаходиться якраз над островом. І, до речі, знову пробігла друга дорожка ближче до острова. Але піни вже нема. От пішла гармонізація. Поштовх і гармонізація. І писаний. До речі, поздравляю вас сьогодні з святом. Святом. Бо потім цей острів називався якраз святилищем Перуна. Спочатку це було святилище роду. Так що, ну, так як тут всі родові камені, це святилище народу, роду народу. Так що все воно грамотно пращурами зроблено. І відродження грамотно продумано, на яких теренах це проводить. Так що все буде добре. Ну, достатньо.